Добрий день, малята! Малята, сьогодні до нас на заняття завітала лялька Марійка. Доброго дня, Марійко! Доброго дня, малята! Малята, Марійка до нас прийшла за допомогою. Вона запросила до себе на гостини своїх подруг, але вона не знає, чим їх частувати. Давайте нашій Марічки допоможемо. Я пропоную зліпити з пластиліну бублики, щоб Марічка змогла пригостити своїх подружок на чаювання. Діти, беремо пластилін жовтого кольору, розрізаємо його на два шматочки. Перший шматочок беремо у долоньку і ось так пальчиками його розм'якшуємо. Потім круговими рухами робимо ось так. І у нас виходить з вами кулька. Потім кульку нашу розкачуємо ось так. І виходить у нас паличка. З цієї палички ми з вами будемо робити ось так, погляньте, наш бублик. Ось так ретельно його робимо. І виходить у нас, погляньте, ось такий бублик. Беремо другий шматочок і теж з нього з вами робимо бублик. Малята, наша Марічка дуже вдячна за допомогу і пропонує вам теж зліпити з пластиліну вдома бублики та надіслати нам фото. А ми з Марійкою будемо чекати. До побачення, малята!